Усвідомленість і самоспівчуття. Ця практика слугує нам для того, щоб не придушувати свій біль або бути ним поглинутим, а вчить нас усвідомлювати, пом'якшувати та приймати свій досвід. Це допомагає знизити внутрішню напругу та страждання, розвиваючи емоційну стійкість через доброту до себе. Отже, займіть зручне положення, це може бути сидячи або лежачи. Закрийте очі або зробіть ваші повіки м'якими. І зробіть декілька усвідомлених вдихів і видихів. А зараз положіть свою руку на серце або інше місце на деякий час для того, щоб нагадати собі, що ви тут і тепер, і що ви заслуговуєте на добро. Дозвольте собі згадати непросту ситуацію, яка зараз вас турбує. Наприклад, проблеми зі здоров'ям, чи складності у відносинах, чи якісь складнощі на роботі. Важливо не обирати надто важку проблему. Зосередьтесь на тій, що викликає помірний тілесний стрес, коли ви згадуєте про цю проблему. Спробуйте чітко уявити цю подію, що відбувається і хто бере в ній участь. Коли ви пригадали ситуацію, прислухайтесь до своїх внутрішніх відчуттів.
І спробуйте дати назву емоціям, які виникли. Наприклад, гнів, сум, журба, невпевненість, тривога, розпач. Якщо ви відчуваєте багато почуттів, спробуйте виділити найінтенсивніше з них. Делікатно промовте назву емоції вголос, наче звертаючись до друга. Це смуток, або це тривога, або, наприклад, це розпач. А тепер переведіть свою увагу на ваше тіло. І знову поверніться до спогаду про важку ситуацію і проскануйте тіло, щоб зрозуміти, де саме ви відчуваєте ці емоції. Внутрішнім поглядом пройдіться від голови до ніг, зупиняючись там, де є напруга чи дискомфорт. Просто відчувайте все, що виникає в тілі, і нічого більше. Якщо можливо, виберіть одну точку з найсильнішими відчуттями. Наприклад, м'язове напруження або, може, біль у грудях. І м'яко відпустіть уявний контроль над цим місцем, дозволяючи своїй свідомості повністю охопити фізичні прояви вашої емоції.
А тепер спробуйте розслабити ділянку тіла, де відчуваєте сильні емоції. Уявіть, що ви прикладаєте до цього місця щось тепле і приємне, або поступово занурюєтеся у теплу воду. І пом'якшуйте. Пом'якшуйте це відчуття і те напруження, яке є в цьому місці. Пам'ятайте, що мета не змінити відчуття, а делікатно бути присутніми поруч з ними. Якщо вам зручно, пом'якшіть це відчуття лише по краям. А тепер спробуйте проявити до себе співчуття у зв'язку з цією складною ситуацією. Можна розмістити руку на місце дискомфорту і відчути цей ніжний дотик. Уявіть, як тепло і доброзичливість поширюються з вашої руки всередину. Сприймайте своє тіло як найкращого друга, який потребує ласки та любові. Подумайте, які слова підтримки ви б хотіли почути. Уявіть, що ці самі почуття переживає ваш друг. Що б ви йому сказали? Наприклад, мені шкода, що тобі так важко. Я хочу подбати про тебе.
А зараз уявіть, чи можете ви звернутися з цими самими словами до себе. Наприклад, це справді важко відчувати такі відчуття. Або я можу бути добрим до себе. І якщо виникне бажання, можете обійняти себе за плечі. Нарешті, дайте дискомфорту дозвіл бути присутнім. Створіть для нього простір, відпускаючи необхідність, щоб він негайно зник. Дозвольте собі бути тим, ким ви є. За бажанням ви можете повторити ці кроки, занурюючись щоразу глибше у свої емоції. Завершуючи, сфокусуйтесь на своєму тілі та диханні. Відчуйте вдих, видих. Відчуйте все своє тіло ціліком і дозвольте собі всі ті відчуття, які є присутніми зараз у вашому тілі. І будьте тим, ким ви є зараз. І повертаючись до свого дихання, поступово у своєму темпі повертаємося до тут і тепер. Подякуйте собі за цю практику та за той час, який ви приділили собі. Наша медитація завершена.